Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Профілактика інфекційних захворювань. Інфекційні захворювання – це хвороби, які мають здатність передаватися від хворої людини до здорової. Інфекційні захворювання спричиняють паразити, бактерії або віруси. Паразити можуть сягати до десяти метрів завдовжки. Щоб побачити бактерії, потрібен оптичний мікроскоп. Віруси можна розгледіти тільки за допомогою електронного мікроскопа. Деякі інфекційні захворювання поширюються дуже швидко. Щоб запобігти цьому, впроваджують карантин. Деякі мікроби та віруси живуть у повітрі на мікроскопічних краплинах води. Під час дихання вони потрапляють до організму людини. У такий спосіб люди нерідко захворюють на грип, ангіну, коронавірус. Такі інфекції ще називають респіраторними. Симптоми респіраторних захворювань – це висока температура, кашель, біль у грудях та м'язах, слабкість. Як захиститися від респіраторних інфекцій? Треба користуватися масками та уникати натовпу. А також не контактувати з хворими і часто мити руки з милом. Деякі інфекції передаються через кров, коли спільно користуються медичними інструментами або роблять переливання неперевіреної крові. Більшість таких захворювань можна вилікувати, та є інфекція, що не дає людині такого шансу – це ВІЛ. Уявіть собі укріплену фортецю, за мурами якої перебуває численне військо. Як гадаєте, чи легко ворогам захопити її? Звісно, ні. Один за одним вони слабшатимуть і вмиратимуть. Через деякий час фортецю вже нікому буде захищати. Те саме відбувається і під час захворювання ВІЛ. Коли до організму потрапляє цей вірус, він уражає імунітет і робить людину беззахисною перед інфекціями.
Щоб захиститися від зараження інфекціями, що передаються через кров, треба мати індивідуальні засоби гігієни, користуватися одноразовими медичними інструментами. Щодня ми спілкуємося з багатьма людьми, серед яких можуть бути ті, хто живе з ВІЛ. Дехто панічно боїться таких людей, та ці страхи перебільшені. На відміну від багатьох інших інфекцій, ВІЛ не передається через повітря, воду, харчі або предмети,
We'll make it last, 'cause we know these days are ours.
а також комарами та іншими кровососами.
It's a beautiful day outside. Raise up your glass, 'cause we know these days
Ви можете скільки завгодно гратися, сидіти за однією партою з ВІЛ-позитивними дітьми, їсти те, що вони приготували, спільно з ними користуватися фонтанчиками для пиття тощо. ВІЛ не передається через спілкування, обійми, дружні поцілунки, кашель або чхання. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!